Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник Центру психологічної допомоги New Leaf. Ласкаво просимо на сторінку сімейного психолога. Сім'я – це основа нашого життя, але навіть у найближчих стосунках можуть виникати труднощі. Якщо ви зіткнулися з конфліктами, непорозуміннями або кризовими моментами, наш сімейний психолог допоможе вам знайти рішення і повернути гармонію в вашу сім'ю. Нас обирають, тому що ми пропонуємо онлайн-консультації, які доступні в Польщі, Німеччині, Чехії чи іншій країні рідною мовою з будь-якого місця і в зручний для вас час. Усе, що вам потрібно, це пристрій з інтернетом. Ви можете спілкуватися з нашим психологом, перебуваючи в комфортних умовах. Наші фахівці допоможуть у вирішенні таких питань, як конфлікти між подружжям, проблеми в спілкуванні з дітьми, кризи в сімейному житті, відновлення довіри та емоційної близькості. Онлайн-формат не тільки зручний, а й повністю конфіденційний. Це прекрасний спосіб отримати кваліфіковану допомогу, не витрачаючи час на поїздки. Зв'яжіться з нами, щоб записатися на консультацію. Разом ми зробимо вашу сім'ю сильнішою та щасливішою.